Зараз коротко згадаємо, що було в минулій частині. І прийшла одна ідея, і я вирішила її розповісти вам. А моя ідея полягає в тому, що я не буду робити косплеї на персонажів. Я буду підбирати образ, як я відчуваю персонажів. Можливо, також буду робити макіяж. Персонажки — це головна шістка з My Little Pony, тому я розділила відео на дві частини. Так, далі я вибрала Fluttershy, і тут буде аж два аутфіти. Мені дуже подобається, як валяється на фоні худі моє. Тут я роблю губи, але більшість всього за кадром, тому я все це вирізаю. Я тільки зараз при монтажі цього відео зрозуміла, що я тільки цю помаду із моїх двох використовувала. Червону я ігнорувала. Давайте також проігноруємо, чим я наношу собі рум'яна, бо у мене мінімум цих пензликів. Але мало це не значить, що не можна їх протерти, якби, а не поставити собі пляму і просто ігнорувати потім неї. Перекинула волосся собі і кайфує. Далі собі щось мазюкаю, навіть на брову, але рум'ян має бути багато, бо Флаттершай така shy, shy. Ці окуляри у мене просто на ведмедю лежать, тому я часто їх просто одягаю. Далі я буду ще щось зробити з очима, це пізніше, а поки одяг. Так, у мене є одна пом'ята голубенька сорочка така, ось така. Щось дивлюсь на неї, не пам'ятаю, чого щось розглядаю. О, не діла. Спокійно, я не впала, все окей. Замість того, щоб поправити камеру, вона залазить на ліжко і надіється, що там щось видно. О, а я тут шукаю куртку для іншого часничка. Зараз тут десь ставлю фотографії Флаттершай, які є в одній серії, щоб ви розуміли. Внезапний АСМР. Я вже не знаю, про що тут розповідати. А ще два образи залишилось. Ну, коротше, декілька секунд, хвилин просто дивимось.
Мені дуже подобається ця штука, вона виглядає так прикольно. <laughs> Але в житті я неї не носила, тільки на фотографії. І нащо ти знову повернулась? Тільки не кажи, що ти знову залізеш на ліжко. <laughs> І ні. Так, хто проти поцілунків, тих я не цьомали, так що все окей. А вас я просто трохи надгризли. Ну, як зазвичай. А тут я роблю макіяж очей, але нічого не покажу, тому що я сама не знаю, що роблю, все інтуїтивно, все хто знає як, і хто знає де, і хто знає що, і все. Ну, щось нормально вийшло. І так далі знаходиться в едіті, не заважайте їм, вони на якійсь своїй хвилі, можливо, там і нема ніякої музики, просто щось коливаються. Та ти визначся вже, ти в окулярах чи ні? Не муч їх і себе.
Ау! І продовжуємо далі. Наступна персонажка. Ва-ва-ва! З минулих образів я купила собі синій олівець і встигла його трохи розламати, тому всі руки у мене голубі. А також я не змогла його підточити тоді. Я якось обрубком тим малюю. Але щось виходить, і це вже добре. Трохи підтираю щось, але щось виходить. Так, розмазюкаю все по оку, щось типу стрілки виходить, і мені підходить то. Ще крапки якісь рандомні поставила і роблю зачіску. Я цього разу не просто перекину волосся на один бік. Ось зроблю декілька косичок маленьких. Це, мабуть, не так складно, але для мене було складно. А тут я знову повернулася сюди і витанцьовую. Зараз буду шукати собі цибульку. Образ має бути спортивним, ну я його так бачу. А, я ж вам не сказала персонажку Rainbow Dash. Так, у мене спортивних кофт тільки декілька. Одна біла, і вона не моя, а батькова. І якась червона, щось таке, типу, і вона мені не підходить. І стара рожева ще є, але вона також мені не підходить для цього. Ще надіну ось це намисто, бо воно голубе, а також ще воно, типу, мечиться з іншими прикрасами і цієї персонажки, і інших персонажок. Я не пам'ятаю, яку я пісню тут слухаю.
Awesome as I wanna be. Awesome as I wanna be. First you see me riding on a sonic boom. Got my guitar shredding a latest tune. There is nothing you can do to beat me.
Я далі думаю, чи надіти це намисто, чи цю цепочку. Тому напялила просто неї на руку і
I'm awesome. Take caution. Watch out for me. I'm awesome as I wanna be.
косички не дуже добре видно, але образ так-то мені подобається.
I got sick chops you could never hope to play. When it comes to making music, I'm the ruler. You wish you could be 20% cooler. Yeah, I'm awesome. Take caution. Watch out for me. I'm awesome as I wanna be. Yeah, I'm awesome. Take caution. Watch out for me. I'm awesome as I wanna be.
Це що, остання персонажка і майже кінець відео. Ну так. Цей образ ви бачили в мене в телеграмі, тому цей образ не секрет. Так, я освітлила під очима, біля носа, біля губ і самі губи трохи. Для цього макіяжу потрібен оцей синій голубий олівець, оцей пензлик і пензлик старий мій для малювання, щоб був. Бо є. Ця ідея для макіяжу мені прийшла раніше, і я неї вирішила спробувати, чи сподобається мені результат, чи ні. Тому я знала вже, що має бути. Але результат вийшов не такий, як перший раз, але також виглядає, ну, нормально, добре. Вона не відрізняється кардинально, просто в цьому випадку більше синього я додавала, якось трохи переборщили. Але виглядає також нормально. Ура! Бальзам, який мені подарили десь в школі на якесь свято. Ура! Голубі губи! Те, що я завжди мріяла. Я розумію, що я знімаю відео, але інколи буває, інколи часто туплю на відео, і тому так. Я вже казала, що буду використовувати цей лонгслів всюди, тож це не фейк. Мені допомогли вибрати фінальний образ для цієї персонажки в телеграм-каналі, бо щось обирати самі це не в моєму стилі. Покажу вам також варіанти, які були. Образ номер 1, образ номер 2 і образ номер 3, який і виграв. Я ще забули показати цей образ ще також в окулярах і з шляпою.
Воно перегружено якось, напевно. Але цього не буде в конкурсі. Який конкурс? Я вже придумала якийсь конкурс. Щоб не затягувати відео, я просто покажу свій образ під музику і всім пока!